Останнім часом ми отримали інформацію, що одіозний пан Медведчук своїм українським вибором розпочав роботу по реєстрації в Мін'юсті і в кожних областях організацій, які називаються дещо по-різному, але всі сходяться в одному – територіальні громади. Вони відверто закликають не платити податки українській державі, а платити податки виключно цим самозваним громадам. В результаті виявлення цього я провів, ініціював навіть нараду у пана президента з цього питання, були всі силовики, ми обговорювали дії. Служба безпеки заблокувала подальше розповзання цієї гангрени по країні. Я надіюсь, у вас вона не прийде до реєстрації. У Хмельницькому, де один із таких підрозділів був зареєстрований, і жіночка, яка оголосила себе керівником цієї територіальної громади, почала збирати податки у підприємців на Хмельницькому ринку. Мало того, були такі дурні, що їй ще й платили. Вона вже затримана, і їй буде пред'являтися, як не смішно, комусь здасться, але серйозна стаття за державну зраду, сто десята, з величезним терміном. І я впевнений, що це єдина правильна відповідь. Якби так було дещо раніше, працювали на протязі двохтисячних років, ми би не були в стані війни із зовнішнім і внутрішнім ворогом. Тому думаю, що ми вилучили всю офісну техніку цієї мадам сепаратистки, чи федералістки, точніше. Подивимося, куди ведуть ниточки її електронних зв'язків.